Привіт, папулечка мій золотий. Привіт, рідненький. Вітаю тебе з днем народження.
Сьогодні військовослужбовцю Олександру Кучерявому мало б виповнитися 62.
Мій тато був самий-самий найкращий в світі. Він моє життя.
Олександр Кучерявий родом з села Варварівка Запорізької області. В цивільному житті працював в державній службі охорони. Наприкінці 80-х брав участь у ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Упродовж 3 місяців виконував завдання в 30-кілометровій зоні, розповідає його дружина Інна.
Вони обходили території, допомагали людям, які там залишилися, це були бабусі, які не хотіли виїжджати. Ну, вони охороняли цю територію по селах, да. Помагав і як люди помирали, виносити цих людей. Ну, понятно, що здоров'я погіршилося. Ну, а він старався держати себе в руках і займався і спортом.
Коли розпочалася повномасштабна війна, Олександр був на пенсії, втім, все одно вирішив стати на захист країни, згадує Інна. Чоловік ніс службу на Донецькому напрямку у складі 53-ї окремої механізованої бригади імені Володимира Мономаха.
Вдень збирає речі і каже, я пішов служити. Кажу, останься вдома, тому що ти залишиш мене одну. І він мовчки все рівно пішов. Він був такелажником евакуаційного відділу. Він нічого мені не розповідав, він говорив, що в нього все добре, питав, як я.
13 серпня 2022 року Олександр Кучерявий дістав смертельне поранення. Сталося це поблизу села Срібне Донецької області.
Він загинув під час артилерійського обстрілу. П'ятниця була напередодні, він мені позвонив вечором. В суботу він мені не позвонив цілий день, в неділю він мені не позвонив цілий день, я почала хвилюватись. І мені перезвонили, сказали, ми вам співчуваємо, у вас загинув чоловік. На момент його загибелі ми 33 роки проживали разом.
Оце хрестик мого тата, він його завжди носив при собі. Він вважав, що він його захистить у любій-любій ситуації. Якщо чесно, ми навіть не знаємо, з ким він служив. Знаємо тільки одну людину, він також з нашого міста. Це ця людина, яка нам передала через свою жінку хрестик. І його жінка сказала, що її чоловік дуже довго відходив від татової загибелі, що вони дуже-дуже близько спілкувалися.
Нині родина Олександра Кучерявого просить, аби йому присвоїли звання Героя України посмертно.
Це людина з великої літери. Він 59 років добровольцем пішов. Він життя віддав за нас з вами, за Україну, за те, щоб ми могли з вами кожного ранку просипатися, пити каву.
Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.